Вітаю вас, мої прекрасні дівчатка! Ви знаходитеся на каналі Olena Mandziuk, і сьогодні ми з вами виконуємо офігезне антицелюлітне тренування, яке допомагає зменшити набряки на вашому тілі, зменшити целюлітні відкладення. Звісно, класно тренування виконувати в будь-який зручний для вас час, чи зранку, чи по обіді, чи ввечері після насиченого дня. Але найголовніше, щоб це була не одноразова акція, а постійний ваш спосіб життя. Таке тренування займає всього п'ятнадцять-двадцять хвилинок, але результати від нього неймовірні. І більше того, в сьогоднішньому тренуванні не буде жодного стрибка, тому що <laughs> мене вже всі ці лімфодренажні стрибки, знаєте, просто задовбали, а тіло своє, стан свого тіла та шкіри можна покращувати і без них. Ну що ж, розпочинаємо. Запрошую вас до вашого спортивного килимка. У кого немає килимка, підійде і звичайний рушничок, і ручки через сторони, догори потягнулися, видохнули. І ще раз вдих і видих. Вдих і видих. Ідеально ліву ручку ставимо на стегно, стегно залишається на місці, правою ручкою потягнулися в сторону. Лікоть знаходиться над вушком, тобто рука не попереду, не позаду, а рівно над вушком. Переводимо праву ручку на стегно, а лівою потягнулися в сторону. Ніяких неприємних відчуттів. Лише приємно, лише класно. Опустили ручки вздовж тіла і повільно потягнулися до зовнішньої частинки колін і до іншої ніжки. Повільно до правої і до лівої. Ще по одному повторенню. До правої і до лівої. Ідеально ручки заводимо в сторону трішечки. За спинку, обіймаємо себе і заокруглюємо спинку. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Ідеально. На рівні плеча кладемо одна ручку за одну, завели за голову і пружинимо. П'ять, чотири, три, два, один. Ідеально. Опустили ручки, руч, ніжки трішки ширше ширини плечей, колінця стабільні, тобто прямі. Голова залишається на одному місці. Ми робимо рухи, оберти тазом за годинковою стрілочкою. П'ять, чотири, три, два, один. І змінили напрямок руху, рухаємось в іншу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Ідеально. Зараз опора на ліву ніжку, праве колінце підняли вгору і просто відвели в сторону і перед собою, в сторону і перед собою. Колінце на рівні стегна. Ще чотири, три, пам'ятаємо постійно про животик у нас підтягнутий, два, один. Опустили праву ніжку, підняли ліву. І в сторону, і перед собою. В сторону і перед собою. П'ять, чотири, три, два, один. Опустили ніжку, ніжки на ширині плечей. Ми просто витягуємо ручки вгору, трішечки присіли і повернулись назад. Вгору і повернулись назад. П'ять, чотири, три, два, один. Ідеально. Ставимо нашу праву ніжку на носочок, вперед і назад, вперед і назад. П'ять, чотири, три, два, один. Права стопа залишається на килимку, розминаємо ліву ніжечку. П'ять, чотири, три, два, один. Супер! Ми зробили дуже легку підготовчу розминку до нашого основного тренування. Ми будемо виконувати всі вправи на час, кожну вправу на п'ятдесят секунд. Між вправами відпочинок та підготовка до наступної вправи п'ятнадцять секунд. І розпочинаємо прямісінько зараз. Перша наша вправа – це jumping jack, але без стрибка, як я вам і обіцяла. Приготувались. І поїхали ручка через сторону, догори і ніжку в сторону. Права, ліва, права, ліва, Права, ліва. Колінця постійно трішки підзігнуті, темп достатньо високий. Відчуваються зараз ручки, спинка, ніжечки. Ідеально. Наша мета номер один сьогодні під час тренування максимально розігнати рух лімфи, покращити мікроциркуляцію крові, особливо в тих ділянках, де у нас утворюються набряки. І зупинились, видихнули, розслабили зараз ручки, звели ніжечки разом, з'єднали п'ятки і приготувались. Піднялись на носочки і знову рух ручками вгору. Піднімаємось на носочок вгору. Нам дуже важливо задіювати не лише роботу з ногами, так? Але й зосереджувати свою увагу на ділянках з руками, зі спиною та грудною клітиною. Саме в цих ділянках найчастіше утворюється застій лімфи, який провокує потім і целюлітні відкладення. І вгору, вгору, мах, супер, мах, п'ятки не роз'єднуємо, вони постійно разом. Гарно відчувається спинка. Зараз додатково, якщо у вас погано зафіксовані груди, можна притримати ручками, ніжечки трішечки вужчі, ніж ширина плечей. Ми будемо підніматися на носочок і легенько вдарятися п'яточкою об килимок. Удар це звучить дуже голосно, має бути таке легке торкання, від якого розтікається вібрація від п'яток по литкам, під колінцями, по стегнам. Підіймається тепло до сідничок і навіть до спинки. У нашому тілі немає такого органу, який би виступав двигуном для руху лімфи. І якщо кров у нас рухається завдяки серцю, то у лімфи, на жаль, такого органу немає. Але є м'язи, які допомагають рухатись. Зупинилися, молодці. І часто таким опускаємося на лікті.
Опустились на лікті, витягнули ліву ніжку, маленький мах і діагонально завели колінце за інше. Мах і коліно. Мах і коліно. Так ось, дуже часто двигуном лімфи називають наші литкові м'язи, саме тому на початку тренування ми не тільки і спинку задіювали, але й підйоми на носок, які дуже гарно пропрацьовують саме литкові м'язи. І витягнули, і діагонально опустили. Витягнули і діагонально опустили. Оп, носочок натягнутий. Оп, супер. Оп, ідеально. І зупинились. Повернули нашу ліву ніжку на килимок, праву ніжку підготували, витягнули на носочок, спинку не прогинаємо, спинка рівна, гарна. Лікоть знаходиться під плечем і поїхали. Мах вгору і діагонально опустили за коліно. Мах вгору і за коліно. Мах вгору і за коліно. Нам не потрібно нікуди поспішати. Кожну вправу виконуємо у повільному темпі, але зосереджуючи всю свою увагу, яка частинка тіла зараз активно працює, які м'язи в роботі, що ви відчуваєте. Мах і за колінце. Мах і за колінце. Мах і за коліно. Оп. Оп, і зупинились. Зараз піднялися на колінця. Ручки біля вушок, за головою. Ми опускаємося до килимка, зводимо лікті разом і в верхній точці відкриваємось. Наше тіло ніби пускає таку хвильку. Видих. Розкрилися вниз, заокруглились, розкрились і піднялись. Вниз. Ідеально. І вниз. Ідеально. Відчуйте вашу спинку зараз. Зону лопаточок. Прекрасно просто. І вниз. І зупинились. Ідеально. Опускаємося на лікті.
Ніжки на ширині зараз плечей, носочки. Ми піднялися у гірку і опустились колінцями до килимка. Знову у гірку і колінцями до килимка. Гірка і вниз. Гірка і вниз. Молодці. Вгору і вниз на колінця. Вгору і на колінця. Вгору і на коліна. Є. Супер. І на колінця. Вгору і зупинились. Повели наш таз до сідничок. Відпочили. І наступна вправа. Поїхали. Заокруглена спинка, перекотилися. Прогнули спинку і таз знову до п'яточок. І заокруглились, прогнулись. І знову до п'яточок. Хвильку пустили до долоньок, прогнулись і до п'яточок. Вперед, назад. Молодці. Вперед і назад. Вперед. І зупинились. Сіли на колінця. Підвели ручки догори. Одна долонька до іншої. І правою долонькою потягнули. І лівою. Права, ліва. Погляд перед собою. І додаємо трішки швидкості. Ідеально. Завдання номер один. Пропрацювати зону спинки сьогодні. Потужно. Ідеально. Працюємо, працюємо, працюємо.
І зупинились. Повертаємося на лікті і залишаємось на колінцях. Така маленька гірка. <laughs> Спинку підтягнули. І що ми робимо? Гойдаємося назад, прогнули спинку і вперед. Назад. Потягнулись грудьми до килимка і вперед. Ідеально. Прогнулись і вперед. Молодці. Ідеально. Вперед. Назад. Грудьми тягнемось до килимка. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Вперед. І назад. Ідеально. Обережно, заокругленою спиночкою лягаємо на килимок. Ніжки розводимо широко за килимок і носочки розвернули назовні. Ручки вздовж тіла, ми підняли сіднички і опустили. Так, це сідничний місточок, але широким розведенням ніжок. Наші стопи знаходяться за килимком, ніжки широко, колінця дивляться у напрямку наших носочків, стопи розгорнуті назовні. Ми стиснули у верхній точці, опустились, не торкаючись килимка, і знову вгору. Вниз та вгору. Вниз та вгору. Вниз та вгору. Вниз та вгору. Молодці. І зупинились. Не змінюємо положення. Наступна вправа, ми будемо працювати в цій самій вправі, в цьому самому положенні. Підняли ручки догори. Поїхали. Підняли таз. І таз зараз не опускаємо, а пружинимо. Пружину. Стискаємо в верхній точці, стискаємо. Так. І ще. Хоп. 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 Оп, молодці. Стискаємо, стискаємо. Зараз максимальна робота приділена нашим сідничкам. Там стає гаряче. Це те, що нам і потрібно. Оп. А. Молодці.
Ще вищі сіднички, ще. І зупинились. Опустили таз, поставили стопи вже на рівні наших плечей. Продовжуємо працювати сідничками. Приготувались, ліва ніжка. Підняли сіднички, підняли ніжечку пряму, опустили ніжку, провели під праву і підняли вгору. Вниз і вгору. Вниз під ніжкою і вгору. Вниз під ніжкою опустили і вгору. При цьому таз вгору і вниз. Вгору і вниз. Вгору і вниз. Вгору і вниз. Оп. Молодці. Оп. Оп. Не просто кладемо ніжку, а завели і піднялись. Опустились. Те саме виконаємо на праву. Приготувались. Підняли сіднички вгору. Поїхали. Випрямили ніжку і провели під колінцем. Випрямили ніжку і під колінцем. Оп. Оп. Не поспішаємо. Абсолютно нікуди. Вгору і вниз. Вгору і вниз. Вгору і вниз. Вгору і вниз. Молодці. Ще. Оп. Оп. Супер. Ще зовсім трішки. І зупинилися. Сіли на сіднички, випрямили ніжки, опора на п'яточки, спинка рівна, провернулися. І поїхали. Зворотньою стороною колінць вдаряємо об килимочок. Спинка рівна. Молодці. Такий самий масаж для наших ніжок. Вдих і видих. Ще двадцять секунд. Просто прекрасно.
десять секунд, і ми з вами трішки гарненько потягнемось. І зупинилися. Тепер звели ніжечки, стопи разом, підтримуємо ручками і намагаємося колінцями дістати до килимка. Ідеально. Зупинились. Тепер праву стопу вперед, а ліву максимально близько до стегон. Праву перед нею, ручками дуже повільно прогулялися вперед і повністю лягаємо. Так. Відчувається натяг. Приємний, глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Ще одне повторення. Вдих і видих. Правда, вже на третьому видиху це вже таке приємне відчуття, нічого <laughs> не болить, хочеться ще. Тепер праву ніжку ближче до стегна, ліву перед собою. І знову повільно прогулюємось, відчуваємо і повністю лягаємо. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще одне повторення. Вдих і видих. Ідеально. Повільно піднялися. Встали на колінця. Таз трішки відвели назад. Лівою ручкою розкрили грудну клітину. Погляд за рукою, провели ручкою під животиком і лягли на плече. Затримались в такому положенні. Лежимо. І ще раз. Розкрили і під животиком. Лягли на плече. Повернули ліву ручку до килимка. Тепер праву. Розкрили грудну клітину під животиком і лягли на плече. Ідеально. І ще раз. Розкрились і лягли на плече. Молодці. Піднялись повільно на колінця.
Праве коліно залишається на килимку, ліву стопу розвертаємо, але на одну лінію з колінцем. Ми потягнулись і повернулись назад. Ще три. Потягнулись і повернулись назад. Два. І один. Молодці. Тепер ліву ніжку на килимок, праву на одну лінію. Готові? Ручка в сторону і потягнулись і назад. Три, два, один. Молодці. На колінця. Тепер на прямі ніжечки. І глибокий вдих через ніс. Видих. Вдих. І видих. Ще один раз вдих. І видих. Ось так ідеально, прекрасно і швидко пройшло наше з вами антицелюлітне тренування. Маю надію, вам сподобалось. Буду читати відгуки в коментарі. А вас чекатиму на своєму наступному тренуванні. До зустрічі!